Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Добрий вечір всім. Нехай Господь вас благословить рясно, рясно. Починається наша молитва перед сном. Так, друзі, то зараз десята година вечора, після нашої прекрасної молитви, правильно? Яка у нас була о дев'ятій вечора молитва в дусі кампанії «Святий вогонь зі святої землі» в Гефсиманському саду. Я гадаю, що ви вже зрозуміли цей дух, цей напрямок, і тому вирушіться саме так. Ідіть у цьому дусі і так тримати, так? Жертвуючи заради не просто мрії, а заради спасіння душі, жертвуючи заради Божої волі. Воля, яка, до речі, згідно Писанню, вона добра, приємна і досконала. Воля, яка вас що не підведе ніколи. Амінь. До речі, написано в Слові Божому, ну, від Ісаї сорок один, десять і одинадцять. Не бійся, з тобою, бо я. Це говорить Господь, до речі. І не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Отож, засоромляться та зніяковіють усі проти тебе запалені, стануть нічим та погинуть твої супротивники. То Бог, Він тут застерігає нас, аби ми не боялися. І Він підтверджує нам, що Його присутність увесь час з нами. Тобто Він поруч, Він поруч із вами, Він поруч зараз, Він поруч під час гоніння, під час приниження, випробування, під час поразки і перемоги. Він присутній, Він присутній в нашій поразці, в нашій перемозі. Він увесь час поруч із нами. Він поруч, коли вас переслідують, коли глузуються із вас, коли, можливо, ну, люди насміхаючись, ну, насміхаються над вами, коли люди вас ганьблять і принижують, він присутній. І, можливо, ви думаєте, чого він нічого не вдіє? Йому байдуже чи що? Ні, Бог знає вашу силу. Він знає вас краще, краще вас. Да? Краще, ніж ви самі себе знаєте. Він вас знає. І він знає вашу силу. Тому він дав вам цю ношу. Бо раз ви би не могли винести її, він би її не дав. Він знає ваші межі, він знає межі ваших зусиль. Він знає, де і на чому починаються і закінчуються вони. І тому він дав вам ношу і згідно вашим зусиллям. Тому не бійтеся, тому не страшіться, але довіряйте йому. Якщо Господь допускає вам пережити це, цю пустиню, значить, що ви згідні Його волі, ви здатні це здолати, ви спроможні, спосібні це ж перемогти. І я запевняю, запевняю вас, ви переможете. Можливо, ви вже прийшли, знаєте, ви прийшовши додому з роботи чи, ну, не знаю, після якихось справ, ви прийшли ніякими. Прийшли з роботи з опущеною головою після гизувань, тицькувань друзів. Можливо, ви прийшли із церкви навіть і думаєте, чесно кажучи, мені не дуже сьогодні. Ми молилися, ми, ну, багато чого, пастор проповідував, він то розказує і про Біблію, і то, і що. Але мені не дуже. Я на, ніби відчуваю, що чогось мені бракує. То він додасть вам сміливість, він додасть вам відвагу, він додасть вам силу, він додасть вам усе, чого би не потребували ви. Гаразд. І тому я хочу помолитися за вас. Але не бійтеся, не дозвольте страху панувати над вами.
Не піддавайтеся тиску, тиску оточуючих чи середовища. Не під, не піддавайтеся, не дозвольте нікому взяти верх над вами. Гаразд, то ну ж бо помолитися. Заплющте очі по можливості і бажанню. Господь Ісус, я прошу зараз, щоб Ти зміцнив цю людину, щоб Ти, Господі, зглянувся над нею. Господі, прошу, щоб Ти підкріпив, відновив її сили. І Ти бачиш, Господі, цю людину. Ти бачиш, настільки вона намагається Тобі догоджати, служити навіть. Настільки, Господь, вона хоче, хоче зробити Тобі угодне і волю Твою виконати в своїм житті. Ти бачиш, настільки вона, Господі, завзято, вона береться за діло Боже, і вона, Господі, незламно, непохитно, вона бореться за своє спасіння. Але інколи таке враження, що скільки би не боролася, ніколи недостатньо, нічого не добивається, нічого не збо-, не здобувається. Вона нікуди, начебто ніколи не доходить. О, Дух Святий, дай їй зрозуміти твої плани, дай їй зрозуміти твою волю, яка приємна, добра і досконала. І нехай ця воля, ця доброта, ця приємність і ця досконалість, вони, Боже, втіляться в житті і всіх чинах її рук. Нехай твій прояв буде видний і ясний, немов сонце на небі. І Господь, нехай ця сила зійде з гори, щоб зараз наповнювати цю людину в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Тому, друзі, не припиніть боротися. Господь з вами. Ми також. І ось Бог, Він поруч із вами увесь час. Коли ніхто не бачить, коли ніхто не, не слухає, коли ніхто не знає, що з вами коїться, Бог присутній у всіх стражданнях. І Він готовий порятувати вам життя і душу. Гаразд, тому йдемо вперед. Нагадую вам, завтра та вівторок день молитви зцілення. Якщо ви хворієте, чи хтось з ваших, зі своїх, ви можете приходити о десятій ранку та о третій годині дня, приходити на служіння та за адресою вулиця Тарасівська, сорок чотири, та в нашій центральній церкві буде ця сильна молитва за всіх знедужених. Добре? Чи ви можете, ну, вже е, можете звернутися по допомогу до найближчого центру духовної допомоги. Гаразд, бажаю вам солодких снів, мирного неба над головою. До завтра!